Ось таке буквально місиво з машин утворилося на трасі поблизу одного міста в ПАР. Зіткнулося близько 50 автомобілів.
Рух був дуже щільним. Ми їхали бампер до бампера, і раптом я побачив, як мчить велика вантажівка і починає збивати всі машини в заторі. Машини теж почали врізатися одна в одну, і від цього вже не було куди подітися. У мою машину теж врізалися.
Я подивилася вперед, і в мене врізалися. Тієї ж миті я побачила, як повз пролітає білий фургон.
Про загиблих повідомлень не надходило, постраждало 22 особи.
Один з автомобілів завалили інші авто, а всередині була жінка. Вона плакала і кликала на допомогу. Вона не могла вибратися. Я стрибнув до неї і розбив вікно. Вона вибралася. На щастя, вона майже не постраждала.
Почали приїжджати швидкі, було багато сирен, збігалися люди, а я стояла осторонь, бо не хотіла бачити, що там відбувається.
Постраждалих доправили до лікарень із травмами різного ступеня тяжкості, серед них і вагітну жінку. Через аварію в цьому районі утворилися великі затори, бо перекрили кілька доріг. Поліція порушила кримінальну справу. За попередньою версією, у вантажівки відмовили гальма.
Drone pictures. You wanna move? All these people? Yeah. To the right.